Всім привіт! Ви на каналі Antares Art. І сьогодні ми з вами будемо малювати опудало. Для цього нам знадобляться набір пензликів, плоска номер шістнадцять, кругла номер чотири та номер нуль. Для початку зробимо ескіз. Я це буду робити пензликом, ви можете взяти простий олівець. Малюємо коло по центру. Далі, ніби таким трикутничком, який трішечки падає в праву сторону, малюємо йому головний убір. Потім за допомогою чотирикутника малюємо руки та одяг. Це в нас буде плащ. Так ось помічаємо наші ручки і за допомогою кіл малюємо гарбузи. Зверніть увагу, що гарбузи різного розміру. Один більший, менший, середній. Намагайтеся розмістити так само, як я показую на ескізі. Почнемо з вами працювати з заднього плану. Це в нас небо. Для цього я візьму білий та блакитний колір. Зверху небо буде темніше. Чим нижче ми будемо опускатися, тим небо буде світліше, як ви бачите на референсі. Для цього я буду додавати ще більше білого. Як ви бачите, я роблю це мазками, наношу фарбу на аркуш. Ось, додаємо білий і ще більше. Обережно, щоб не залізти на наш ескіз, але якщо ви це зробите, нічого страшного не відбудеться, можна все повернути на своє місце. Додаємо ще більше білого, як я вам говорила, і продовжуємо за допомогою мазків малювати небо. Так, добре. Ось яке у нас чудове небо вийшло від темного до світлого, до лінії горизонту. Зараз беремо чисто білий колір і ось такими мазками малюємо наші хмаринки. Чим нижче ми будемо опускатися до лінії горизонту, тим хмаринка буде меншою.
Тепер візьмемо фіолетовий, додамо попередній колір, блакитний і намалюємо дерева, які знаходяться на задньому плані. Як ви бачите, вони такі блідо, такі синього кольору. Чому вони такого кольору? Тому що вони знаходяться на лінії горизонту, а всі предмети, які знаходяться на лінії горизонту, набувають синього відтінку. Далі можна трішки блакитного більше додати, ось ви бачите. Так, добре. Тепер будемо малювати землю. Для цього попередній колір дамо жовтий. І в нас вийде такий світло-світло-салатовий колір. Тепер додамо трошки блакитного, вийде іще темніше зелений, і ще темніше, і ще більше додамо. Зараз я на передньому плані заповню нашу траву. Візьмемо зелений, небагато коричневого. Цим кольором малюємо під гарбузиками. Візьмемо менший пензлик, кругла, номер чотири. І будемо зараз малювати гарбузи. Червоний, жовтий, білий. Гарно перемішаємо, такий світло-оранжевий колір у нас вийшов. І помічаємо на гарбузиках, де в нас буде світло. Зверніть увагу, світло я буду постійно малювати з правої сторони, зліва у нас буде тінь на кожному предмету. Зараз ми робимо основу нашого гарбузика, потім будемо малювати детальніше більш. Трішки більше оранжевим. Малюємо півтіні, на голові опудали, звісно, і на гарбузику знизу. Ось ви бачите, я промальовую вже півтіні на гарбузику.
Ви бачите, гарбузик у нас нерівний, він такими дугами йде. І ось сама глибша частинка, ямочка, буде найтемніша. Що ми з вами зараз і робимо. Це поки що ми півтінню працюємо. Далі ми ще темніше зробимо. Звісно, не забуваємо про голову нашого опудала. Візьмемо жовтий, червоний. Бачите, вже без білого, більш такий темніший колір. Знову ж повторююсь, робимо поки основу. Ви вже бачите, що вже вирисовується картинка, що з правої сторони гарбузик у нас світліший, а зліва темніший. Так, гарбузик малюємо на задньому плані, він буде темний. Бо якщо ми його світло зробимо світлішим, то він буде зливатися з попереднім гарбузиком. Тому робимо темніше, щоб він не зливався. Поправляємо, де у нас ще білі місця залишилися. Цим світлим кольором тільки по правій стороні. Додамо ще більше білий попередній колір. На маленькому вже, бачите, я вже деталізую. Візьмемо білий. Ну і, звісно, світло зробимо на голові у нашого опудала. Зараз ми будемо малювати одяг. Я візьму блакитний колір. Ви можете брати будь-який колір, але дивіться, щоб одяг не зливався гарбузиками і також заднім планом. І, звісно, ви повинні пам'ятати, що з правої сторони одяг буде світліше, з лівої буде темніше. І ручки, як ви бачите, зверху я малюю світліше, знизу темніше.
Візьмемо білий, блакитний і підсилимо наше світло. Знову ж зверніть увагу з правої сторони і зверху наших ручок. Під головою ми не малюємо. Зробимо перехід, рефлекс. Давайте додамо деталей, відокремимо одну половинку від іншої. Щоб образ опудала був більш цікавішим, давайте візьмемо темно-зелений, це зелений і коричневий, і внизу намалюємо, ніби плащ розходиться в різні сторони. А зараз ми намалюємо капелюх. Візьмемо коричневий, потім візьмемо коричневий, змішаємо із фіолетовим, це в нас буде тінь. А тінь ми малюємо під низом і з лівої сторони, як ви вже знаєте. Візьмемо коричневий, трішки оранжевого кольору, охру, малюємо верхню частину, візьмемо білий, охра. Це ми зробимо світло. Капелюх повинен бути світліший за тикву, щоб він не зливався. Ви бачите, що я використовую охру, вона більш, вона більш холодніший кольором, чим оранжевий. Візьмемо коричневий, червоний і зробимо падаючу тінь під капелюхом на голові. Також таким кольором по тіням можна пройтися і внизу. Як ви бачите, я малюю по ямочках.
Візьмемо пензлик нуль, охра і намалюємо ручки. І, звісно, тінь внизу і біля одягу. Візьмемо білий, змішаємо трішки з жовтим і намалюємо гудзики. Намагайтесь їх намалювати одинакового розміру і одинакову відстань між гудзиками. Візьмемо фіолетовий, зелений, коричневий, намішаємо такий темний-темний колір і намалюємо петлі. Попередній колір давайте додамо білий. Як ви бачите, в нас вийде такий сірий відтінок. І зробимо хвостики на наших гарбузиках. Намагайтеся малювати їх різного розміру, різної форми, але пам'ятайте, що вверху хвостик буде тонший, донизу товщий. Тепер візьму темно-коричневий, намалюємо оченята, потім ніс. Це ми робимо, як ви бачите, за допомогою трикутничка і вуста. Ось яка гарна посмішка в нас вийшла. Візьмемо білий і з правої сторони малюємо світло на хвостиках у гарбузика. Білий трошки з коричневим.
Тепер візьмемо коричневий, зелений і з лівої сторони малюємо тінь. Ось так. Не пропускаємо, малюємо кожному гарбузику. Візьмемо охра білий і намалюємо сіно. Як ви бачите, по бокам мазочки в мене довші, а по центру коротші. Ну і, звісно, додамо світло і тінь. Світло ми зробимо за допомогою жовтий і білий. Цього кольору ми додаємо більше з правої сторони, бо пам'ятаємо, справа світло. Потім візьмемо коричневий, червоний, зелений і малюємо тінь з лівої сторони під головою і під сіном. Ось як ви бачите на екрані. Трішки деталізуємо, оранжевий можна додати, теж буде гарно. Зараз я підправлю капелюх, візьмемо синій і зробимо таку невеличку деталь на капелюсі. Полосочку таку, стрічечку, ну, звісно ж, тіні світла. Добавимо трошки світла на капелюсі, щоб він був більш виразніший, як ви бачите, на ручках, ну і, звісно, на тиквочках. Це був колір жовтий і білий. Ви бачите, я малюю тільки з правої сторони і трішки зліва. І тільки зверху, знизу ми не малюємо. Тепер візьмемо, намалюємо траву. Можна взяти просто жовтий, як ви бачите, потім темно-зелений. Це ми змішаємо фіолетовий, зелений, і таким кольором ми працюємо під гарбузиками. Це в нас буде падаюча тінь. Обов'язково під предметом малюємо тінь. Так, бачите, під кожним гарбузиком.
Візьмемо білий, блакитний і додамо ще світла на нашому одязі. Зверніть увагу, де ми його робимо, з правої сторони і зверху. Ще якогось відтінку додати, більш фіолетового, теж буде красиво. І рефлекс з лівої сторони. Візьмемо білий, блакитний, тоненький пензлик, виділимо одну половинку нашого плаща. Зелений, жовтий, білий. І за допомогою таким пензликом з довгим ворсом малюємо травичку. Ми це будемо робити різними відтінками зеленого. В даному випадку ми використовуємо світло-салатовий колір. Тепер візьмемо просто зелений. Він уже, бачите, темніший. Чим більше відтінків ви використаєте, тим трава буде цікавішою. Звісно, давайте зробимо ще зверху травичку біля гарбузика. Я думаю, що і тут буде дуже гарно, красиво. Зелений, жовтий, білий. І поверх темних ліній, травичку, яку ми малювали, малюємо світлої. Тільки зверху. Вниз буде трава темніша. Візьмемо жовтий, білий. Ось дивіться, яка гарна в нас виходить трава. Різнокольорова, скільки ми вже відтінків зеленого використали. І зараз намалюємо пташок. Як ви бачите, я беру охра, білий, темно-фіолетовий. І от за допомогою галочки малюємо пташок, які знаходяться дуже-дуже далеко. Все, робота готова. Творчих вам успіхів, ставте подобайку. До нових зустрічей!